третє червня на календарі тисяча сто дев'яносто шостий день, коли Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Кременчук проводжав в останню путь воїна Віктора Шаповала. Міська влада ігнорує нагальні проблеми малого та середнього бізнесу, на який наступний крок планують піти представники ГО «Полтавщина за справедливість». Звільнено з посади начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимира Тараторіна. Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім» організувала для родин яскравий захід. У ДЮСШ імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова відбулося закриття тренувального сезону з тхеквондо. Отож, до найважливіших новин. Цієї ночі ворог вчергове атакував Полтавщину, працювала П П О. Про це повідомив керівник області Володимир Когут. Унаслідок падіння уламків ворожих Б П Л А у Полтавському районі пошкоджено приміщення недіючого комунального підприємства. Виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи Д С Н С. На щастя, обійшлося без постраждалих. Війна щодня нагадує нам про свою страшну ціну – життя найкращих синів України. Сьогодні громада зібралася, аби провести в останню путь воїна Віктора Шаповала. Під звуки прощального оркестру та щирої молитви лунали слова вдячності й скорботи. Як проходила церемонія прощання, дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
першого лютого цього року, захищаючи територіальну цілісність України на території Донецької області, загинув Віктор Шаповал. Сьогодні до собору зійшлися всі ті, хто знав та поважав Віктора, рідні, друзі та мешканці громади. Віктор Шаповал народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Все своє життя прожив у рідному Кременчуці. Навчався у професійно-технічному училищі номер двадцять два, після чого працював на промисловому підприємстві «Кредмаш».
Загинув першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області.
До Свято-Миколаївського собору прийшли десятки кременчужан, рідні, друзі, знайомі та колеги, аби попрощатися з полеглим героєм. Серед них був і Юрій Качала, голова профкому підприємства, на якому проходив трудовий шлях Віктора. За його словами, захисник понад десять років працював слюсарем у ремонтно-механічному цеху. У колективі його знали як відповідального і щирого чоловіка, завжди відкритого до спілкування.
Всі співробітники, яким він з ним працювали, е, споминають його тільки з хорошого боку. Він був добрим, хорошим товаришем. Коли його просили якусь допомогу, він завжди цю допомогу виконував. В листопаді прошлого року він був мобілізований.
Ви підтримували зв'язок, коли він був на війні?
Е, Коли він, він був на, на, этот, на війні, е, підрозділ збирав йому кошти і перераховувало йому кошти. На этот. Потім він пропав безвісті.
На жаль, тривожне очікування завершилося сумною звісткою – інформацією про загибель. Героя поховали на Свіштовському кладовищі. Відтепер його ім'я назавжди закарбовано серед тих, хто віддав своє життя за незалежність і свободу України. Світла пам'ять бійцю, щирі співчуття рідним, друзям і побратимам.
Сьогодні близько п'ятої ранку на проспекті Полтавському патрульні виявили Д Т П. тридцятичотирьохрічний водій Б М В не обрав безпечну швидкість та не впорався з керуванням і врізався в електроопору. У чоловіка виявили один і вісімдесят дев'ять проміле алкоголю.
Патрульні склали на чоловіка протокол за частиною один статті сто тридцять КУпАП «Керування у стані сп'яніння» та протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП «Порушення П Д Р, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди».
Начальника головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимира Тараторіна звільнили з посади. Про це інформує видання «Полтавська хвиля». За даними редакції, екс-віцемера Кременчука мають відправити у відставку за поданням Служби безпеки України. Наразі у прес-службі Ес Бе У факт звільнення не підтверджують, але й не спростовують. До слова, на сайті Пенсійного фонду наразі наказу про звільнення також немає. У прес-службі пенсійного нам повідомили, що не уповноважені коментувати дану ситуацію та що за їх інформацією з минулого тижня пан Тараторін перебуває на лікарняному. До інших тем: указом президента України шість мешканок Кременчуцького району отримали почесне звання «Мати-героїня». Про це у Фейсбуці повідомив начальник Кременчуцької Р В А Олександр Аленін. Це мама п'ятьох дітей Любов Авраменко зі Степового Глобинської громади, мама шістьох дітлахів Катерина Зданевич з Оболоні Оболонської громади, Світлана Кухарик із Харчинок Козельщинської громади, яка виховала сімох чад, мати п'ятьох дітей Лариса Матвіїв із Нової Галещини Новогалещинської громади, Марія Пеньора та Наталія Феркаляк, мами п'ятьох чад із Градизька. Про свідоме уникання кременчуцькою владою діалогу з підприємцями заявив депутат міської ради Богдан Лазоренко. Попри підписаний два роки тому меморандум про співпрацю влади і бізнесу, попри три відкритих звернення представників Г О «Полтавщина за справедливість» до міського голови з проханням організувати спільну зустріч із залученням депутатського корпусу, у відповідь затяжна тиша. Чому кременчуцька влада ігнорує нагальні проблеми малого та середнього бізнесу та який наступний крок планують робити представники громадської організації? Детальніше у наступному сюжеті.
Громадська організація «Полтавщина за справедливість» – це таке собі об'єднання підприємців, представників малого та середнього бізнесу, яким довелося зіштовхнутися як із двоставковим тарифом «Полтава Теплоенерго», так і з урядовою методикою номер триста п'ятнадцять, розповідає депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко.
Ради, керуючий справами виконкому, вони будуть визначати надавача послуг.
За методикою підприємці, бізнес який знаходиться у багатоквартирних будинках, мають сплачувати за опалення, гарячу воду з розрахунку квадратури приміщення, а не фактично спожитих послуг.
І як я вже повторював неодноразово,
Зустрічаються ситуації, коли тепла немає, а от чималі суми у платіжках за нього є. Раніше йшлося, що методика номер триста п'ятнадцять фактично сприяє знищенню малого та середнього бізнесу. Неодноразово представники ге о з проблемою зверталися й до міської влади, акцентуючи, що та мала б допомогти вирішити гостре питання.
в травні дві тисячі двадцять третього року, це два роки назад, представники, керівники ГО «Полтавщина за справедливість» підписали меморандум про співпрацю з міським головою Віталієм Малецьким. Тобто меморандум був підписаний з Кременчуцькою міською радою, але підписав його чинний міський голова. З того часу не було жодної зустрічі, не було жодного круглого столу, не було жодної якоїсь панельної дискусії.
За словами Богдана Лазоренка, до міської влади було три звернення з проханням організувати круглий стіл за участі представників комунальних підприємств, зокрема і екс-надавача послуг лівобережжю міста Полтава Теплоенерго, депутатів різних рівнів. Адже проблема, що криється у застосуванні методики триста п'ятнадцять, стосується чималої кількості споживачів і не лише лівобережжя Кременчука. Також при нарахуванні плати за тепло застосовує і Кременчуцьке ка пе «Теплоенерго». Та фактично відмовчуються на потребу діалогу з підприємцями не лише у Кременчуцькій мерії.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день наше місце, місто має двох народних депутатів – це Юрій Шаповалов, його племінник Олексій Мовчан. До того ж, варто згадати, що Юрій Шаповалов – це секретар парламентського комітету з питань житлово-комунального господарства та енергетики. І за три роки ми можемо констатувати, що він палець об палець не вдарив для вирішення даного питання.
А от у міській раді підприємцям пропонують шукати шляхи вирішення питання самотужки.
Підприємці отримали відповідь, що їм пасувало б напрацювати якісь зміни, напрацювати якісь розробки, які Кременчуцька міська рада може оформити у відкрите звернення, проголосувати за нього і скерувати на, до центральних органів виконавчої влади. Але саме в розрізі цієї дискусії, в розрізі цього круглого столу мали бути знайдені спільні рішення, мали б бути знайдені механізми. Ба більше, я вважаю, що напередодні визначення надавача послуг на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року Когось із представників громадської організації «Полтавщина за справедливість» варто включити до складу виконавчого комітету Кременчуцької міської ради як представників громадськості.
До слова, представники малого та середнього бізнесу про методику триста п'ятнадцять та потребу внесення термінових змін говорять не лише на рівні місцевому.
першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вже з'явилося відкрите звернення номер три. Це відкрите звернення до найвищих керівників нашої держави від представників громадських, низки громадських організацій, спілок, об'єднання, в першу чергу роботодавців, підприємців, представників суб'єктів господарювання, малого та середнього бізнесу стосовно дефективності, власне, цієї методики, де, зокрема, містяться висновки Державної регуляторної служби про те, що методика триста п'ятнадцять, вона є протизаконною.
Останній відкритий лист громадськості до міської влади датований восьмим травня цього року. дев'ятого травня депутат Лазоренко зареєстрував депутатське звернення, теж з вимогою зібрати круглий стіл, але відповіді досі так і не отримав. Тож, за словами депутата, якщо до восьмого червня підприємці не отримають відповіді, Богдан Лазоренко планує допомогти їм організувати прес-конференцію за участі народних депутатів, місцевих і національних ЗМІ.
Місця зустрічі, про яку воно просить, і я наголошую, що ввести до складу виконавчого комітету представників.
Уже п'ять років без вироку. Чергове судове засідання щодо Д Т П, у якій постраждала кременчужанка Алла Панасенко, знову перенесли. Цього разу слухання не відбулося через хворобу адвоката обвинуваченого. Що ж на це говорить адвокат потерпілої сторони, дивіться у матеріалі Анастасії Гайбури.
Нагадаємо, травматичний наїзд на пенсіонерку працівником поліції стався ще у дві тисячі двадцятому році. Десятки судових засідань вже позаду, однак вироку немає і досі. Як йшлося раніше, працівник поліції нині перебуває на фронті. У Кременчуцькому райсуді сьогодні продовжили слухати справу. Точніше, мали б це зробити. Цього разу, як і попереднього, у залі суду були лише представники потерпілої сторони. Обвинувачений продовжує службу на фронті, а його адвокат захворів. У результаті чергове перенесення засідання. Адвокат потерпілої Станіслав Шевченко зазначив, складність обставин розуміють, проте п'ятий рік без вироку – це занадто довго.
Тому загальна ситуація складається така, що дійсно час затягується, швидше за все з метою намагатися уникнути від відповідальності за вчинений злочин.
Водночас у справі залишається кілька неузгоджених моментів. За словами Станіслава Шевченко, обвинувачений особисто підтвердив, що отримує судові повістки.
Ну, в принципі, можливість повістку отримати є у вас, да, якщо що, то вам, вам присилати.
Така ситуація. Ну, в- ну, судам, судам мені присилають електронно або через е, адвоката Кононенка присилають мені.
Натомість його офіційний захисник у залі суду раніше повідомляв про труднощі з доставкою повісток на фронт.
Суди регулярно направляють ухвали, відповідні запити до керівництва. Керівництво повідомляє, що з самого першого дня направлення, направлення в зону бойових дій фактично з цієї зони не виводиться обвинувачений і продовжує е, виконувати бойові завдання. Е, Наскільки ця інформація правдива, е, перевірити не є, не є можливим.
Поки суд очікує офіційного підтвердження щодо стану здоров'я адвоката та уточнення про місце служби обвинуваченого, потерпіла сторона знову залишається в очікуванні. Алла Панасенко, яка досі проходить відновлення після Д Т П, сподівається, що розгляд справи все ж зрушить з мертвої точки. І рішення, якого чекають уже п'ять років, нарешті буде ухвалене.
Свято наповнене сміхом, теплими розмовами та розвагами. Саме таке у перший день літа для родин організувала Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім». Про емоції, подаровані присутнім, та загалом про подію далі у матеріалі. Дружньою теплою родиною учасники асоціації зібралися першого червня в одному з місцевих закладів відпочинку. Тут дорослих та дітей чекали смачні частування, розіграші та розваги з аніматорами.
Конкурси, розіграші, сюрпризи, подарунки будуть для діток. Е, Будуть танці, будуть співи, м, буде весело. Дітки не будуть обділені увагою, не будуть. Війна війною, але діточок треба радувати.
Пані Наталя новий дім знає з самого маличку, так як відвідувала організовані асоціацією заходи ще з батьками. Тепер приводить сюди двох доньок.
Дуже гарний захід для наших дітей. Це перший день літа, вже канікули, вони відпочивають, розважаються. Та, ну, я думаю, це дуже гарно, коли діти веселі та щасливі.
Переселенка пані Ольга приїхала з сім'єю до Кременчука три роки тому. Говорить, в організації знайшли однодумців та підтримку, допомогу у вирішенні проблем, пов'язаних з інвалідністю дитини. Під час таких же заходів, констатує жінка, усі негаразди відходять на другий план.
І ось вони допомогли нам адаптуватися тут і підтримували при переїзді, чим змогли, і дуже дітям допомогли, тому що для дітей це був стрес змінити місце життя і вообще ситуація навколо. І завдяки ось асоціації «Новий дім» вони постійно свята і на Святого Миколая організовують, і новорічні ось для дітей, коли День захисту дітей.
Нанесення аквагриму та кольорових татуювання, далі веселі руханки, кумедні вікторини залучали все більше дітей до роботи з аніматорами.
Знімати тік-ток на перервах. Норм чи стрьом списувати в сусіда по парті. Норм чи стрьом їсти булочку на уроці, яку купив в їдальні.
Був тут і веселий політ над морем із кольорових хвиль.
А як тобі сподобалось літати? Розкажи про свої емоції.
<laughs> Клас.
Отож, так зустрічали літо члени асоціації «Новий дім». Старт яскравому літу покладено. Закриття тренувального сезону з тхеквондо перед початком літа відбулося цими вихідними у ДЮСШ імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова. Діти традиційно змагалися у спарингах своїх вікових категорій, але в першу чергу мали можливість побачити рівень суперників з інших шкіл. А ще, за словами тренерів, це потужний стимул не припиняти плідну роботу влітку та ставити собі нові спортивні цілі. Навчальний рік хоч і завершився, однак це не привід розслаблятися і в першу чергу для спортсменів. Так, юні кременчуцькі теквондисти зібралися у стінах залу дитячо-юнацької спортивної школи імені олімпійського чемпіона Кисельова, щоб потренуватися, перевірити свої знання, зрозуміти, над чим їм працювати упродовж літа та визначити краще, хто представлятиме Кременчук на наступних чемпіонатах.
Ці змагання, тобто закриття перед літом сезону, тому що у нас там буде підготовчі збори до наступних великих змагань.
Володар коричневого поясу, чотирнадцятирічний Артем, який займається тхеквондо у ліцеї номер чотири, влітку припиняти тренування не планує, адже наприкінці спекотного сезону підтверджуватиме наступний пояс.
Ці змагання для того, щоб показати собі, що ти можеш бути кращою версією, версією за себе, якщо ти будеш тренуватися.
Відмітимо, що атестацію на чорні паски у тхеквондо проводять раз на два роки. Такий уже готується отримати у серпні юний Михайло, який тренується у вісімнадцятій школі. А окрім цього, планує спробувати себе у всеукраїнських змаганнях.
Хочу попробувати на Україну виїхати. Я вже був на полтавськ... на полтавських змаганнях і на всеукраїнському турнірі.
Виїзна команда, вона формується, ну, збірна Кременчука, формується по факту міських змагань. Тобто у нас також дуже добра конкуренція між собою у дітей. Вони сильні, у кожного тренера, у нас шість тренерів працює, у кожного є свої фаворити в своїх вагових, і діти там змагаються дуже плотненько, там немає такого, що кожні змагання один і той же чемпіон в своїй ваговій.
Додамо, що найближчі загальноукраїнські збори також відбудуться у серпні. Тож у спортсменів попереду чимало роботи та тренувань задля декількох цілей.
А вже в вересні, в жовтні місяці у нас буде чемпіонат України, дуже потужні турніри, де ми готуємо кваліфікованих своїх спортсменів.
Володарів першого, другого і третього місць нагороджено медалями та грамотами. Також вісім переможців отримали коштовні подарунки. І хоч закриття сезону перебивала повітряна тривога, захід все ж відбувся. Тож у юних спортсменів попереду чимало роботи і тренувань. Нехай це літо допоможе ще краще підготуватися до задуманого та втілити спортивні мрії.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього четвертого червня. У Кременчуці на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Температура повітря від плюс двадцяти двох уночі до плюс двадцяти п'яти удень. Вітер південно-західний близько трьох метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай завтра екватор робочого тижня приносить вам особисті та будь-які інші перемоги, надію і, звісно ж, гарні новини. Побачимось!